Yeah, what's goody? Flow state, I'm at home writing rhymes in my hoodie. Yeah, fully. In the game, I ain't really trying to play with you rookies. Like I don't need no one. Solo in this bitch, I've been moving at light speed. It's a shame everybody in the game wanna hate, but there ain't nobody like me. Hey, cause I'm a hooligan shooting and never rooted in independence, defending, offending anyone who is in the vicinity. Enemies are plenty, I'm set and ready. And me and Take is the equivalent to a Jason and Freddy. Gently on the mic, I'm going to get another one and put in the zeitgeist. Turning a fucking hate around like telling them hi bye. Getting a hype, give me the mic, jumping the mind, one of a kind, fucking Einstein. Ooh, y'all could be watching but never know my struggle when I came from the gutter that I've been trudging through. Sticking to my guns that I never carrying one and look at me and all my comic book rappers is turning money. I guess I just be up on another level. Kill the angels, friended all my devils. Drive I got us more like twisted metal. I am not an artist, I'm a vessel.
Друзі, всім привіт! Чергове відео, яке ми знімаємо. Е, відео про те, чи можна на Tesla подорожувати на дальній відстані. Для мене це е, буде, так скажемо, е, новинка, тому що ми експлуатуємо свої автомобілі, як правило, е, в рамках нашої там області. Живемо ми в місті Києві і заряджаємося вдома. Так склалося, що нам потрібно поїхати в місто Чорноморськ Одеської області по справам. Сподіваюся, повернемося ми пошвидше в свій рідний край, але стало питання в тому, на чому їхати. Бензиновий, бензинового автомобіля в нас вже немає. Pathfinder ми продали. Залишилися тільки електрички, Leaf, Tesla Model три, і зараз ми їдемо на Tesla Model Y. Так, друзі, Tesla Model Y, яку я вам ще не показав, не зняв відео, точніше, відео знято, не змонтував відео і не виклав. Вибачте, але сподіваюся, що скоро воно все ж таки е, дойде до вас. Е, отож, у нас е, дані наступні. Tesla Model Y, дві тисячі двадцять третій рік, е, повний привод, вісімдесят друга батарея. Машина доволі непогана, ми вже експлуатуємо її більше ніж півроку. Е, вирішили їхати на ній. Е, значить, проїхати нам потрібно близько п'ятисот кілометрів. Е, по запасу ходу вона показала нам е, при ста відсотках заряду п'ятсот там з копійками, п'ятсот дев'ять кілометрів. Але виїхали, взяли швидкість е, близько ста двадцяти кілометрів у час. І вона перерахувала цей запас орієнтовно на чотириста п'ятдесят кілометрів. Тобто в теорії, в теорії можна до Одеси доїхати без зарядок, в теорії, але, напевно, не зі швидкістю сто двадцять кілометрів за годину. Е, Ми тримаємо швидкість сто двадцять кілометрів за годину. Розхід нашої електроенергії на даний момент становить двадцять кіловат на сто кілометрів. Враховуючи, що тут стоїть вісімдесят друга батарея, орієнтовно, я думаю, при такій швидкості її має вистачити на чотириста кілометрів. Зараз доїдемо до Умані і будемо заряджатися на швидкій зарядці. Там е, доволі багато зарядок по трасі Київ-Одеса. Е, планую зарядку в Умані на ста шістдесяти кіловатному зарядному, зарядній станції ста шістдесяти кіловатній. І наступну зарядку планую в місті Одеса, щоб ми в Чорноморськ приїхали, бо в Чорноморську немає швидких зарядок, є тільки повільні. Щоб в Чорноморськ ми приїхали, і в нас була, був автомобіль фактично заряджений. Зараз такий час, що вимикає світло, в нас начебто по графіках, але не завжди вони співпадають. Нам потрібно орієнтуватися також на ці графіки. Коротше, постараюсь вам показати, як можна на електромобілі подорожувати на дальній відстані. Сподіваюсь, це відео для вас буде плюс-мінус корисним і пізнавальним. Вам гарного перегляду, а нам щасливої дороги.
I'm trying to stay sane. Got the magic with the pen like my name's strange. I don't give a fuck, let me say it with a straight face. Like I don't switch stance like half caste. My rap bag getting so packed, my pants sag was laughed at. Back before the follows and stats match. But I'm a bloody savage and the best in this bitch, period. ten packs. Hold the beat, I need a gas mask. Hey, they're studying me in the stool, I'm a lab rat. My worst day, you like half that.
І так, друзі, приїхали на зарядку в Умані, сто шістдесят кіловат. Зараз будемо дивитися, скільки ми будемо заряджатися. Приїхали сорок шість відсотків, двісті тридцять три кілометри показує залишок запасу ходу. І по е, витратам двісті один ват на кілометр, тридцять дев'ять кіловат ми потратили, сто дев'яносто три кілометри проїхали. Тобто якось отак. Зараз йдемо, підключаємо зарядку. І так, друзі, е, завершуємо зарядку. вісімдесят три відсотка, сорок сім кіловат. Ну, на жаль, не отримали ми сто шістдесят кіловат. Не знаю, чому так, можливо, щось з зарядкою, можливо, батарея не прогріта. Було максимум сімдесят вісім кіловат. Е, простоїли ми тут двадцять вісім хвилин, поки взяли, пішли каву, поки перекусили швиденько. Ну, коротше, і, скажімо так, воно і пройшло. У нас вже запас ходу зараз на даний момент показує чотириста вісімдесят, чотириста двадцять вісім кілометрів, а нам треба проїхати двісті сімдесят кілометрів до Одеси. Так що, думаю, нам вистачить, зупиняємо зарядку і їдемо далі.
Fat chance, yo, going to the monthly a million. Talking about deposits, I ain't talking new listening. Running till I get it to the top and not giving in. Gotta be a reason for the life I've been missing, and I've been living in above Well, I guess that's how it gets, and nobody wants to play with you 'cause you're a threat. But I really think I would love to grab a shovel and bury the competition and critics with all the thoughts that keep me up and grinding, ready to end it. I'm gone. Who run it like me? Go run it like me. Nobody like me. Y'all run it like me, go run it like me, not fucking likely. Go run the I D, yo, what did I see? Nobody like me. Y'all run it like me, go run it like me, not fucking likely.
Tech Nina, nobody like me, I'm in Orbit City like I was Jet Screamer. The money make 'em wanna hate me cause they know it gets greener. That'll make 'em like me no more, discontinue like that Zima. This is not a drill and no testing. Sucking up with flows in my sleep, I got some a wet dreamer. Some of them want me to go away, what the threats mean, huh? Literally lousy loser like you're the best thing. Oh, putting a load of tech in your life, you die from. Especially when destiny invites, the night comes. That will be necessity when trying the night gun. Speed heavily next to me on the mic, no Tyson. Considering the bigger dream and spitters delivering, the bitter seem to be quitters and jitter when hitters sing. Trigger withering streams of the givers of.
Так, друзі, прибули е, на зарядку Ionity Епіцентр Одеса. Значить, з такими показниками. Залишок сімдесят три кілометри. Проїхали двісті сімдесят два від останньої зарядки. Е, розхід вісімнадцять і шість. Їхав всю дорогу сто двадцять, там бувало сто двадцять п'ять, сто тридцять, ну, в основному сто двадцять. В принципі, якось так. Ідемо підключати зарядний пристрій, покажу, скільки видасть він тут. Друзі, станція сто двадцять кіловат. Е, зараз покажу, скільки вона дає. Тільки що в приложухі показувала, порт не, не нагрітий. В приложухі показувала сто кіловат, вже починає потихоньку збавляти. Ну, ось так. Грубо говоря, дев'яносто три кіловата, тобто норм. Уходили, заряджалося два автомобіля, що на тій стороні стояв на джі бі ті. Е, і ділив він пополам, виходить, по шістдесят кіловат. Тільки той автомобіль од'їхав, було сто. Грубо кажучи, зараз сходили, перекусили, е, поснідали, попили кави. Ще двадцять хвилин чекаємо. Тобто, в принципі, простоя майже немає і їдемо далі. Так, друзі, зарядилися на дев'яносто три відсотки. Е, взяли ми тут п'ятдесят дев'ять кіловат. Ну, по зарядці буде шістдесят кіловат. Е, виключаємо зарядку. Швидкість вже упала через сто. Е, коротше, нема сенсу стояти далі. дев'яносто три відсотки нам хватає зараз доїхати до Чорноморська і потім будемо назад виїжджати, вже також заїдемо заправитися або вже будемо їхати зразу на Умань. Ну, коротше, подивимося. Порт не нагрівся. До речі, перехідник китайський працює плюс-мінус норм.
І так, друзі, е, зарядилися в Одесі. В принципі, витратили десь п'ятдесят хвилин. З урахуванням того, що тридцять з них ми реально витратили на сніданок. двадцять сіли попрацювали за ноутбуками. І, ну, скажу так, так можна і їздити. Е, доволі класно їхати на Tesla на дальній відстані, тому що е, фактично не втомився всю дорогу, ну, як всю дорогу, відсотків вісімдесят п'ять дороги їхав на автопілоті. Е, отака штука. Е, плюс автоматичний дальній, взагалі бомба. Тобто видно все і так світло ближнє класне, а ще й автоматичний дальній, він, коротше, допомагає взагалі чітко. І працює, навіть ще не бачиш машину, яка на стрічці, а він уже її виключає, то що камера е, встановлена вище. Ну, поки що е, дуже сподобалось. Реально за фактично проїхали п'ятсот, п'ятсот кілометрів, взагалі не втомився. Е, час на зарядки витратили мінімально. Е, зараз їдемо в Чорноморськ е, по справам, е, шукаємо готель. Е, і, ну, коротше, буде ще дорога назад. Уже не бачу сенсу тут до Чорноморська, ми вже заряджатися ніде не будемо. У нас дев'яносто відсотків, дев'яносто один зараз. Е, буде ще дорога назад, не знаю коли, можливо завтра, можливо післязавтра, подивимося, як справимося. Е, будемо їхати назад фактично все по е, швидким зарядкам. І подивимося, скільки в нас реально, е, скільки нас реально е, під-, пішло коштів, порахуємо тоді за всю подорож, весь кілометраж. І е, порівняємо, скільки це було б на бензиновій, на бензиновому автомобілі або краще на автомобілі з ГБО. Наприклад, в мене був Nissan Pathfinder, можна на, на прикладі його е, повністю порівняти витрати. Вийде, напевно, не дуже економно, ну, буде трошки економніше, але не прям. Ну, коротше, все потім, все в кінці відео. Сподіваюся, що для когось воно буде корисним, але я приємно здивований від е, кількості швидких зарядок по Україні і, в принципі, скажу, що е, доволі, доволі непогано можна, можна на електромобілі, на даний момент те, що я можу сказати, можна подорожувати. Так що приємного перегляду вам далі. Друзі, привіт! Повертаємося назад з Чорноморська. Вирішили ще на деньок затриматися, е, побачить море. Ну, коротше, неважливо. Значить, виїжджаємо з Чорноморська, в готелі е, покаталися по Чорноморську, витратили ще двадцять відсотків батареї. Вчора, станом вчора на вечір у нас було залишок сімдесят відсотків. Е, домовилися в готелі, нам дали розетку.
Поставили ми десять ампер, щоб не сильно навантажувати сеть. Е, дали нам десять ампер. Е, грубо кажучи, машина там за чотирнадцять годин зарядилась, взяли там в районі, ну, більше двадцяти кіловат, десь двадцять п'ять, напевно. По-моєму, машина посчитала двадцять п'ять, да. Зарядились до ста відсотків і готові виїжджати е, назад на Київ. Їхати нам п'ятсот кілометрів. Плануємо одну дозарядку в Умані, але є свої моменти. Сьогодні нас Російська Федерація обстріляла черговий раз ракетами, побила нашу інфраструктуру, і в нас почалися знову відключення світла. Тобто на зараз от ми виїжджаємо одинадцять сорок дня, в Умані не працює три зарядки, але гарна новина те, що три є, які працюють. Тобто сподіваємося на те, що ми спокійно підзарядимося в Умані і доїдемо, доїдемо додому. Е, якось так. В принципі, можна було б взяти швидкість зараз по трасі там дев'яносто і доїхати на одному заряді. Я думаю, ми б, напевно, що доїхали при такій швидкості. Е, але, ну, дуже нудно їхати дев'яносто. І краще, напевно, стати зарядитись. Ну, будемо дивитися по ходу, по дорозі. Планую їхати десь сто двадцять, взяти швидкість, автопілот і собі спокійненько доїхати. Сьогодні понеділок. В принципі, сподіваюсь на невелику завантаженість траси. Так що, якось так, ми продовжуємо дорогу. По зарядці покажу і вже в кінці тоді під, підведемо підсумки, скільки нам вийшла, вийшла ця поїздка туди-назад і взагалі чи рентабельно, чи вигідно користуватися електромобілем на дальні поїздки з швидкими зарядками.
I got no troubles, cause my ball is with me. I got no troubles, cause my ball is with me. When my Nike jacket on her, I feel a little bit warmer. FaceTime with you, babe, feels like lovely sirs, yeah. Have you ever seen this? I just really bring it. I could not imagine that my life will be so different. I got no troubles, cause my ball is with me. Я так люблю ride slow and the faster. Тут життя прямо із фільма, це Ельвін то Gangsters. Ідемо туди, куди везуть колеса бензу, поки хтось кричить ти dirty bastard. Нема причини, тільки відчуття так треба. Куди світили ліхтарі, туди і їхали колеса. Чому пишу я цей кайфовий трек, бо вірне песо. І слава Гесу.
Обіцяв я I'll be, I'll be fine. Please don't cry, I will come. Ти прямо С Б У, my love, my love. Like a lion, I'm a passion. I'ma keep on falling, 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 falling love. But you do not going, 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 going on. I'ma keep on falling, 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 falling love. But you do not going, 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 going on.
Друзі, приїхали на заправку в Умані сто шістдесят кіловат, там, де ми і заряджалися. Е, от перша зарядка наша де була, де заправка не віддавала, е, по-моєму, там вона вісімдесят чи дев'яносто максимум віддавала. Е, значить, запас ходу дев'яносто вісім кілометрів за годину. Ой, кілометрів, е, залишається. Тобто, ну, я так думаю, що до Білої Церкви, напевно, б ми доїхали. До Києва б не доїхали, але в нас швидкість була постійно сто двадцять кілометрів за годину. Е, розхід, е, дев'ять, дев'ятнадцять і чотири кіловата на сто кілометрів, проїхали двісті дев'яносто п'ять кілометрів. Тобто, в принципі, в принципі, розхідом, розходом я більш ніж задоволений. По розрахункам вона має чотириста кілометрів при такій швидкості проїхати сліганця. Зараз тут на заправці один порт не працює, е, не знаю, якийсь збій, запрацює тільки один, людина заряджається і ще залишається хвилин п'ять. І, е, в принципі, підключаємося на зарядку ми. Коротше, друзі, поставився на зарядку. На цій же станції. Значить, дивіться, скільки видає. сто сорок чотири кіловата за годину. Як ви думаєте, за скільки ми зарядимося? Нам треба десь п'ятдесят відсотків, ну це так, щоб ми з запасом доїхали додому. Зараз підемо от на заправочку, візьмемо кави. Ну, напевно, випити її не встигнемо. Так, друзі, зарядились до п'ятдесяти восьми відсотків, показано двісті дев'яносто один кілометр. Ну, коротше, нам треба двісті проїхати. Якраз, я думаю, вистачить. Е, взяли ми, вже збились тут двадцять дев'ять кіловат. двадцять дев'ять кіловат пройшло по часу, по-моєму, дев'ятнадцять чи двадцять хвилин. Ну, коротше, сходили, купили ось туди, е, кави, з'їли по бутерброду і каву ще не випили. Кава ще стоїть, будемо зараз пити по дорозі. Все, вирушаємо за-, на останній, е, на останню ділянку нашого шляху, їдемо в Київ. Так що, грубо кажучи, дві години маємо бути вже на місці. Е, ще перед Києвом включимося, прорахуємо, скільки нам вийшла ця подорож, кілометри і так далі і тому подібне. Так, друзі, е, наша подорож добігає кінця. Заїхали ми вже в Київську область, точніше рухаємося вже по Київській області. Додому залишається близько п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти кілометрів. Поки є час, е, хочу підвести підсумки, зразу записати, тому що зарядок у нас вже не буде. В принципі, картину ми бачимо, пробіг плюс-мінус, е, ми вже склали. Е, отож, е, що в нас вийшло за нашу подорож? Всього ми, е, проїдемо тисячу сто кілометрів. Якщо бути точним, тисяча сто двадцять, но, е, там двадцять я не буду рахувати, це Ну, коротше, по розрахунку тисячу сто кілометрів ми е, проїдемо. Значить, всього заряджено двісті двадцять вісім кіловат. Е, як порахувалося двісті двадцять вісім, е, приведу скрін, е, зараз зі швидких зарядок. Значить, спочатку я взяв вісімдесят кіловат, які ми зарядили батарею до повного дома. В нас, е, тариф день-ніч, заряджали ми її ночі, там по два з копійками в нас виходить за кіловат. От, е, вісімдесят кіловат ми зарядили дома. Далі ми їхали, заряджалися на, е, в ту с-, в сторону Одеси. Одна зарядка в Умані, наступна зарядка в Одесі. І приїхали ми, е, вже поселилися в готель. Е, потім заряджалися двадцять п'ять кіловат в готелі. Я заплатив, е, за предоставлену нам розетку сто гривень, то що ми там десь взяли двадцять п'ять кіловат, близько двадцяти п'яти кіловат. Тобто, ну, знову ж таки, заплатив собі вартість електроенергії людині, яка нам надала розетку. І ми виїхали сьогодні зі стовідсотковим зарядом. Е, зі стовідсотковим зарядом і, е, доїхали до Умані, там, е, дозарядилися. Це була третя швидка зарядка. Тобто двісті двадцять вісім кіловат всього на подорож у нас вийшло. Е, і з них сто двадцять три кіловата це була швидка зарядка. Е, сто двадцять три кіловата ми зарядили на швидкій зарядці. По, е, грошам е, всього витрачено, е, дві тисячі сто тридцять три гривні. Е, сюди ввійшли вісімдесят кіловат, які ми зарядили вдома, по два гривні, ну там сто шістдесят гривень, сто шістдесят там з копійками. Е, сюди ввійшло сто гривень, які я дав за розетку, е, де ми дозаряджали в готелі. І сюди ввійшли всі швидкі зарядки. Також на скріншоті ось буде видно, скільки кожна ж-, зарядка нам обійшлася. Якщо вирахувати тільки швидкі зарядки, скільки по вартості нам обійшлися, це тисяча вісімсот сімдесят три гривні, е, швидких зарядок. Е, всього проїхано тисяча сто кілометрів. Тобто на таку відстань, грубо кажучи, більш ніж, е, я задоволений розходом, більш ніж я задоволений затратами коштів. Значить, тепер, що стосується подорожі на машині, яка в нас була, наприклад, Nissan Pathfinder. Це був три і п'ять, це був передній привід, е, і він був з газом. Ми їздили на ньому по запчастини, можливо, хтось дивився це відео, якщо ні, то подивіться. Е, ми... Там розхід газу в середньому чотирнадцять літрів газу на сто кілометрів. Вже не враховуючи бензин на прогрів машини, там і, ну, скажімо, на, на такі моменти, це літо, там його, в принципі, не дуже багато є.
Е, якщо брати таку ж саму подорож на Nissan Pathfinder, в мене був розхід газу чотирнадцять літрів на сто кілометрів, це був розхід газу по трасі. Е, по вартості при, при ціні газу, такі як зараз, це в районі двадцяти семи гривень за один літр газу, це була б сума чотири тисячі сто п'ятдесят гривень на таку саму подорож. Тобто, скажімо, дуже непогано, майже в два рази дешевше виходить на електричці їздити, ніж порівняно з, порівняно з бензиновим, точніше з газовим Nissan Pathfinder три і п'ять. Якщо взяти, наприклад, автомобіль поменше, там Nissan Rogue, який в нас також був, ну, Nissan Rogue десь по трасі бере в районі дванадцяти літрів газу, при такій самій швидкості сто двадцять. Тобто, да, можна їхати сто, там буде економніше, але електричка також буде при ста кілометрів в час набагато економніше, ніж зараз нас показує. Там би було десь там в районі трьох з половиною тисяч гривень. Ну, коротше, все одно, е- результатом я задоволений. Головне правильно прорахувати зарядки, де ви будете ставати, і головне, щоб цих зарядок вистачало на всі автомобілі, які будуть заряджатися. З всіх зарядок, що ми заряджалися, за ці дні черга була тільки на одній, і то нам довелося почекати десять хвилин, тому що перший порт не працював, і людина заряджалась на другому. Якби працював перший порт, ми взагалі нічого б не чекали, просто стали і заряджалися паралельно. Е, в принципі, якось так. От такі підсумки. Я, чесно кажучи, трохи вражений, то що я не, не очікував, що це вийде в два рази дешевше. Я думав, ну, це буде плюс-мінус те ж саме, що на газу. Е, ну, знову ж таки, зазначу, якби заряджатися чисто на частних зарядках, не заряджатися там вдома, не дозаряджатися в готелі, то, скоріше за все, вийшли б цифри, е, цифри були б е, більші. Е, ну, не прямо одинакові, ну, більші можна прорахувати, скільки, ну, скільки було б один кіловат, би, ми знаємо, що він там по п'ятнадцять гривень, по п'ятнадцять п'ятдесят на частних зарядках, перемножити на загальну вартість кіловат, і ми б зрозуміли, скільки б це було б витрат. Ну, якось так. У мене така ситуація, що в нас є де зарядитися, є де зарядитися перший раз там вдома, плюс до того ми знайшли можливість в готелі зарядки. В принципі, на електромобілі можна подорожувати, це дешевше, зараз, напевно, це найдешевший транспорт, який може бути. А якщо врахувати, що їздити на ньому там в межах області або двох областей, там і в день пробіг, щоб був там в районі чотирьохсот кілометрів, на ніч кинули там на зарядку вдома, зарядилися і знову ж таки поїхали, то тоді це взагалі просто, ну, це просто безкоштовний, фактично безкоштовний проїзд по, по своїм справам, так скажемо. Через то, якось так, я дякую вам, що ви дивилися це відео. Сподіваюся, для вас воно було корисне. Е, я думаю, що якщо у вас будуть питання, ви можете задати мені в коментарях. В мене, в принципі, така подорож на електромобілі так далеко була вперше. Я повністю задоволений і фінансово, і по розходу. Розход, кстати, вийшов в районі двадцять кіловат на сто кілометрів. Тобто це для електромобіля при швидкості сто двадцять. Це взагалі, е, ну, офігезний розход, це класний розход, це такий розход на Nissan Leaf, але е, на Tesla з, е, повністю там, з клімат-контролем, з усіма там автопілотами і всім остальним, це суперський розход. Е, ні Audi, ні B M W, там, е, ні китайці таким розходом е, похвастатися ніхто не може. Так що якось так. І сподіваюся, що далі буде відео, як ми все ж таки купували і відновили оцю Model Y дві тисячі двадцять третього року, тому що, е, тому що я вам обіцяв, що воно буде. Відео монтувати ще не почав, але вже всі ісходники вже скинуті в мене на ноутбуці. І сподіваюся, що скоро-скоро декілька частин відео я зможу випустити, тому що там був, в принципі, цікавий ремонт і, ну, хотів би з вами також ним поділитися. Дякую вам за перегляд, гарного дня і мирного неба.